Уявіть, що ваш користувач – це людина, яка загубилась в лабіринті. Як ви допоможете їй знайти правильний шлях? Так само і ваш користувач може загубитись в інтерфейсі, якщо він не продуманий. Щоб зробити інтерфейс зручним, вам треба уявити себе на місці користувача. Як би ви хотіли пройти цей лабіринт? Ось так. Коли дизайн правильний, користувач знаходить шлях легко та швидко. Тепер уявіть це в цифровому світі. Приєднуйтесь до нашого курсу U I X Design в ITStep, і ми допоможемо вам знайти вихід з будь-якого лабіринту.